Сергій Ходачкевич – працівник Луцького райавтодору. Разом з колегами очищають від снігу зупинку у селі Воютин Луцького району. Чоловік каже, виходить на роботу попри те, що йому боргують зароблене.
3 місяці працюю, я отримав тільки одну зарплату. Вже кредитна карточка опустошилася, навіть на дорогу їздити треба ж гроші десь брати, треба за щось жити. Зараз просто не розумію, просто треба, мабуть, кидати і краще їхати в Польщу.
Ну, ще такого не було, щоб то півроку і не давали зарплати, їм безразлічно.
А що каже?
За що ви живете, як ви живете, квартиру за що платите.
Що кажуть керівники?
Вот-вот дадуть, вот-вот, вот-вот, в понеділок, то в п'ятницю.
Микола Крищук каже, із серпня в облавтодорі не виплачують зарплату. Говорить, він та інші працівники отримали попередження про можливе скорочення у зв'язку з ліквідацією дочірнього підприємства «Волинський облавтодор».
Ми писали заяви,
Про що?
що маємо переходити до Львівського облавтодора. Мали переходити з 2 лютого, але й при такій обстановці, що голольот, снігопад, як людей скоротять, то не буде кому працювати, то ще продовжили на місяць.
Ну, там хитре попередження, це можлива ліквідація. Тепер нам що говорять, що от-от продадуть, там у нас є об'єкти організації. Тільки продадуть і з усіма ну це як закон говорить України, в першу чергу з вами розрахуються. По 31 січня, тепер цю музику перенесли по 28 лютого, бо от-от торги йдуть, ну це таке. Нам правди ніхто не говорить. Основне питання, на мене лічно на цей момент, основне питання, хоча б, щоб вони нам просто заборговані зарплати віддали.
Олег Калинюк, начальник філії Луцького райавтодору, каже, створена ліквідаційна комісія, яка займається припиненням роботи Волинського облавтодору. З його слів, підприємство зараз працює як субпідрядник Львівського облавтодору.
Кожного місяця ми здаємо акти виконаних робіт в замовнику. Вони нам за це гроші оплачують, якби нам, не нам, а на Львівський, бо ми зараз якби працюємо через Львівський облавтодор.
А з Львівського облавтодору надходять вам кошти вже?
Це вже вам всі питання треба задавати Ковальська 41.
Директор Волинського облавтодору Руслан Мандзюк сказав, що підприємство нині у процесі ліквідації. Спілкуватися на камеру і робити аудіозапис керівник відмовився. Телефоном голова ліквідаційної комісії дочірнього підприємства «Волинський облавтодор» Тарас Квачук розповів, що перебуває не в Луцьку. Сказав, що визначить уповноважену особу, яка надасть відеокоментар. Упродовж 2 днів не зробив цього. Відповідати на питання телефоном відмовився. Суспільне надіслало інформаційний запит на ім'я директора Руслана Мандзюка про причини заборгованості заробітної плати, коли вона буде погашена, а також на якому етапі ліквідації підприємства розповімо у наступних матеріалах. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.